68-річна жінка сьогодні загинула під колесами сміттєвоза. Сталося це у Київському районі Полтави. Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, наїзд на пішохода здійснив сміттєвоз КТП-1628 під час заїзду на територію приватного підприємства. Водій одразу зупинив транспортний засіб, викликав поліцію, швидку і надав першу допомогу. Надалі людину було евакуйовано. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 12 листопада близько 15 години по вулиці Шевченка у місті Полтава. За попередньою інформацією слідства, вантажний автомобіль МАЗ під керуванням водія 1983 року народження наїхав на пішохідку 1957 року народження. Унаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження, від яких загинула. Наразі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство.